Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професій, консультант з освіти за кордоном. З дві тисячі одинадцятого року ми працюємо з польськими технікумами, і найчастіше я відповідаю в таких відео на питання, що стосуються певних спеціальностей польських технікумів. Сьогодні хотілося б поговорити про таку спеціальність, як технік-енергетик або відновлювані джерела енергії. Частенько про неї питають, але зверніть увагу, що це інженерна спеціальність. Це спеціальність, яка потребує знання фізики, англійської мови, і це будуть профільні предмети, на які подивиться навчальний заклад. Я нагадаю доволі прості правила вступу в польський технікум. Рівень польської мови не нижче, ніж рівень А два, це від вісімдесяти до ста двадцяти академічних годин польської мови, які ви маєте освоїти до вступу, бо може бути вступна співбесіда, онлайн-тест або співбесіда з керівництвом навчального закладу. Гарні оцінки, особливо з профілю математика, фізика, англійська мова. І взагалі за гарні оцінки, тому що це дає вам шанс вступити в більшість технікумів. На сьогоднішній день кількість заявок надзвичайно велика, і ми подаємо документи в декілька навчальних закладів для того, щоб у людини була можливість пройти. Коли ви обираєте польський технікум, ви визначаєтесь декількома моментами. Чи потрібен вам гуртожиток інтернатного типу, тобто де дитина може перебувати сім днів на тиждень, бо є гуртожитки, де п'ять днів, а на вихідні ти маєш виїжджати. Тому з великої кількості технікумів в Польщі для українців є доступними не всі, з позиції того, де ти проживаєш. Якщо ви проживаєте в Польщі, якщо ваша дитина вже в Польщі, завершує восьмий клас або там дев'ятий клас української школи, хоче вступати, і ви можете на вихідних зробити так, щоб дитина їхала додому, там, де ви мешкаєте, то, звісно, це все спрощує. Але все ж таки більша частина наших клієнтів, яких ми супроводжуємо, шукає інтернат такого типу, де можна мешкати сім днів на тиждень. Харчування може бути організовано п'ять днів на тиждень, а потім на вихідних треба готувати самому. Зверніть на це увагу, але є технікуми, які харчують і сім днів на тиждень. Отже, гарні оцінки, польська мова, профільні предмети. Що стосується перспектив такої спеціальності, як би нібито це звучить доволі перспективно, але мене частенько зараз питають про те, де можна було би навчатися далі. Хочу поділитися з вами такими а, моментами, да, от, де можна було би навчатися далі. Ну, по-перше, А, є в університетах спеціальність енергетика. Тобто, наприклад, Західнопоморський університет технологічний в Щецині запрошує студентів на вищу освіту, і після технікуму дитина здає польську матуру, маючи гарні оцінки, вже не потрібно буде здавати польську мову. І зверніть увагу, якщо здати на сертифікат державний польської мови на рівень С один, то можна навчатися безкоштовно в польському виші. Отже, є спеціальність енергетика, буде посилання на цей навчальний заклад. Подивіться, де дитина могла би навчатися далі. Крім того, є Люблінська політехніка, спеціальність інженерія відновлюваних джерел енергії. Що стосується цієї спеціальності, вона якби напряму подовжує таку можливість, і можна навчатися на такій спеціальності. І після п'яти років технікуму, а нагадаю, що наші дітки навчаються після дев'ятого або там десятого класу, коли ви вирішили вступити, п'ять років, йдуть далі у вищий навчальний заклад. Інженерні спеціальності зазвичай це не просто бакалавріат, це спеціальності, на яких ви навчаєтесь три з половиною роки, сім семестрів. Отже, навчання першого ступеня, інженерія, денна форма, сім семестрів. А що вивчається, прописано, да, фотоелектричні установки, там, сонячні колектори, енергетика, нанотехнології, біопаливо і таке інше, бо це відновлювані джерела енергії, суть самої спеціальності. А топовий виш Польщі, теж не можу про нього не сказати, після технікуму це стає можливим, безкоштовно там навчатися. Це вуз номер один в Польщі, до речі, з технічного профілю, це гірно-металургійна академія імені Станіслава Сташица в Кракові. Має прям спеціальність відновлювання джерела енергії та управління енергією. Це топовий виш, і тут є сенс подивитися на і звернути увагу на таку можливість та отримати вищу освіту після польського технікуму. Якщо ваші е, успіхи в польському технікумі будуть не, до, не такі прям значні і оціночки доволі скромні, є приватні університети, які знову ж таки готують вас з управління і виробнича техніка, знову ж таки, це напрямок е, з інженерії машинобудування, і він перекликається у приватному виші з тим, що вивчали наші діти в технікумах. Крім того, та, що хотілося би сказати, що є питання, ким працювати в Польщі.
У нас буде посилання на сайт Працюй точка пе ел, де можна буде подивитися, чи є робота за таким фахом. Зазвичай рекомендованих позицій доволі багато, да, технік відновлюваних джерел енергії. Ви можете продивитися і самостійно дослідити рівень заробітної платні, затребуваність і навички, які потрібні. Я завжди у цих відео приділяю до цього велику увагу, де саме працювати після технікуму, але попит на відновлювані джерела енергії, він є, він значний. Де саме можна було би навчатися? По-перше, да, хочу звернути вашу увагу на технікум в місті Лодзь. Нагадаю, що місто Лодзь знаходиться там в півтори години їзди від Варшави. Розвинене місто, цікаве і доволі красиве. І є, наприклад, як один із технікумів міста Лодзь, який готує за відновлюваною енергетикою. Зверніть увагу, що на сайті технікуму прописано, да, хто ти, що ти і чим ти будеш далі займатися. Ну, по-перше, що потрібно знати про такі технікуми? Ну, ви будете розуміти, що таке енергія біомаси. Це зараз суть відновлюваної енергетики. Ви отримаєте додаткову кваліфікацію електрика. Ви навчатиметеся в сучасних лабораторіях, і крім того, наприклад, у цьому технікумі є своя лабораторія, яка ем, займається генерацією енергії сонця та вітру, своя екостанція. Отже, люди не просто навчаються, вони мають можливість прям от працювати фактично на певному обладнанні. Це дуже цікаво. Крім того, якщо ми говоримо з вами про навчання в таких навчальних закладах, то ми маємо розуміти, що крім, наприклад, наведеного технікуму в Лодзі, є ще технікуми, ну, наприклад, технікум в місті Хенчин, я вже приводила в приклад цей технікум. Буде посилання на місто Хенчин, щоб ви подивилися, що це, да, за місто. Невеличке, тим не менш. Да. Тут є технік з обладнання та систем відновлюваної енергетики. І у всіх польських технікумах, не тільки в цьому, є така градація, да, п'ять років навчання і є потім спеціалізації, які ви отримуєте, або монтаж і введення в експлуатацію пристроїв і систем відновлюваної енергії, або експлуатація пристроїв і систем відновлюваної енергії. Ну, доволі близькі спеціалізації, але коли дитина навчається, вона потім може обрати все ж таки свою спеціалізацію, ким працювати, да, і як уявляти собі свою зайнятість. Нагадаю, що це інженерна спеціальність.
А хто бере на роботу, да, таких фахівців? І тут спеціально прописують, да, техніки з обладнання знайдуть роботу в компаніях, які встановлюють сонячні колектори, фотоелектричні панелі, теплові насоси, котли на біомасі і надають послуги з їх обслуговування. Установки, що виробляють, переробляють, передають електричну та теплову енергію. Державне управління, неурядові організації, науково-дослідні інститути. Відділи, що обслуговують інвестиції, пов'язані з відновлюваними джерелами енергії. Біогазові установки, геотермальні опалювальні установки. Ну і посади, пов'язані з технічним наглядом, які передбачають підтримку функціонування установок відновлюваної енергії. Тобто, якщо ви щось встановили або на підприємстві, або у себе вдома з таких джерел енергії альтернативних, як ми їх називаємо, то це все потребує обслуговування, це теж фахівці, які готуються в технікумах Польщі. Отже, наскільки це перспективна спеціальність? Вона є перспективною спеціальністю. Але зверніть увагу, що це ж все-таки є інженерна спеціальність. Якщо ваша дитина гуманітарій, то ми маємо пропозицію із гуманітарних профілів освіти і не обов'язково обирати просто те, що вам як батькам здається перспективним. Дитина має все ж таки розумітися на тому, що є знання з фізики, є знання з математики, є бажання щось монтувати, дізнаватися, да, хімія, біологія, фізика і решта, що цікаво було би дослідити. Ну і крім того, підготовка. Да? А звертайтесь за безкоштовними консультаціями, дивіться наші відео, дивіться наші посилання, обирайте свідомо і готуйтесь заздалегідь. Оскільки професія, якій ти присвячуєш п'ять років, середня школа плюс професія, дає можливість, по-перше, отримати вищу освіту, із сертифікатом С один безкоштовно в Польщі вищу освіту, дає можливість піти працювати зразу ж після технікуму і дає можливість працювати не тільки у Польщі, а й у будь-яких країнах Європейської Унії за цим фахом, який є на цей момент, і найближчі двадцять-тридцять років буде дуже затребуваний. Що стосується супроводу до університетів Польщі, звертайтеся за консультаціями, ми підбираємо технікуми, гуртожитки, опікунів і здійснюємо такий супровід. Не завжди легко задовольнити потребу клієнта, який хоче якесь певне місце або певний технікум, але зважаючи на такі можливості, ми подаємо документи в декілька навчальних закладів, проходимо конкурс, і все ж таки дитина навчається саме тому, що їй зрозуміло, Якщо ви обрали фах, а потім виявили, що це вам не цікаво, через рік навчання можна перевестися в інший технікум, в інше місце і на іншу спеціальність. Ми теж цим займаємося і ми теж даємо можливість це зробити. Тому я дякую вам за увагу, дякую за те, що ви на каналі Education Omelchenko. Підписуйтесь на наші відео і чекаємо на ваші коментарі.